Вітаю всіх на курсі «Тривоженька. Як не боятися жити». З вами я, Наталя, психолог в методах КПТ і ЕКТ. Сьогодні говоримо про думки, про те, як вплинути на думки, щоб вплинути на своє самопочуття. Бо, власне, саме думки перетворюють нашу тривоженьку на монстрища, і що тоді з ним робити, сьогодні розбираємося. Отже, головний принцип КПТ – думка – це лише думка. Це не завжди є абсолютною правдою, істиною, точним прогнозом, як воно буде далі, беззаперечною інструкцією, що вам треба робити. Думка – це лише думка. І щоб на неї впливати, перший навик, який ми розвиваємо, це помічати, що прийшла думка. Не одразу бігти її розвивати, будувати сценарії, картинки, помітити, що прийшла думка, наприклад, у мене нічого не вийде. Ось і прийшла думка, що у мене нічого не вийде. Ось і мозок підкинув мені думку, що у мене нічого не вийде. Бачите, я роблю такі вставки. Це вже навик дистанціюватися від цієї думки. Ось і прийшла думка, що в мене нічого не вийде, але це лише думка. Далі, щодо цієї думки, я задаю два найважливіших питання. Ця думка є правдивою? І друге, чи ця думка є корисною, помічною для мене на моєму шляху. Чи ця думка є правдивою? Це більш таки КПТшний принцип, тобто ми перевіряємо, аналізуємо думку, наскільки вона містить в собі докази, факти, і як її можна переформулювати на більш реалістичну, не оптимістичну. Рожеві окуляри – це інша крайність, і ця крайність теж небезпечна, бо рожеві окуляри завжди б'ються скельцями всередину. Зрештою, реальність наздоганяє і шокує, і це дуже боляче переживати розчарування після того, як вам здавалося, що світ наповнений рожевими єдинорогами. Ні, світ складний, мінливий, в ньому проблеми і втрати є частиною життя. І якщо ми це приймаємо, то ми можемо в ньому функціонувати. Якщо ми вдягаємо катастрофізовані окуляри або рожеві окуляри, це сприяє нашій дезадаптивності, тобто неможливості функціонувати повноцінно, якісно і з задоволенням в тому світі, який ми маємо. Отже, як переформулювати думку «у мене нічого не вийде» на більш реалістичну? По-перше, чому вона є неправдивою? Тому що ви не знаєте, вийде у вас чи не вийде. Правдива думка буде «я не знаю, у мене вийде чи не вийде», бо я людина, просто жива людина, і я не знаю майбутнього. Як ще я можу переформулювати думку «в мене нічого не вийде»? Перше, я не знаю, чи в мене вийде.
Мені потрібно спробувати, і я перевірю, вийде чи не вийде. Чим більше зусиль я докладу, тим більша ймовірність, що в мене вийде хоча б щось. Можливо, не все, що я хотіла, але хоча б щось у мене точно вийде. Ну, бо такі закони природи. Якщо ви докладаєте зусиль, у вас хоч щось у вас виходить. Єдина гарантія, щоб у вас нічого не вийшло, це не докласти жодних зусиль. От тоді ця думка буде правдивою. Далі, що ми ще запитуємо в цієї думки? Чи вона мені допоміжна? Ця думка мені допомагає рухатися далі до тієї своєї цінності, яку я вважаю важливою, наприклад, до свого особистого розвитку. Коли я думаю таку думку, у мене нічого не вийде. Чи вона мені допомагає зробити наступний крок? Ні, об'єктивно вона мені не допомагає. Ця думка більше сприяє тому, щоб я зупинилася і навіть не пробувала. Отже, ця думка є нереалістичною і недопоміжною, я її просто сприймаю як думка. Це щось мій мозок таке видає, да, він боїться, це просто тривога, але ці думки – це просто таке радіо російської пропаганди в моїй голові. Неправдиве і непомічне, і я би сказала навіть вороже. Це радіо я не можу вимкнути, ну воно десь у мене на фоні віщає, але я контролюю, чи я йому вірю і на що я звертаю свій фокус уваги. Якщо я звертаю фокус уваги лише на це радіо, то, звісно, я буду в великій тривозі, в униканні, і я не буду йти туди, куди мені важливо йти. А якщо я фокус уваги буду повертати щоразу в тут і зараз, і в ту дію, яку я маю зараз зробити, то, звісно, да, десь фоново буде це радіо віщать, але я буду фокусуватися щоразу, коли в мене мозок буде тікати, а що там радіо каже, ні-ні, стоп, стоп, подивися, тут треба текстик написати, тут треба відео зробити, тут треба з кимось поговорити, і фокус уваги постійно буде на дію, яка є частиною мого розвитку. І тут дуже важливо усвідомлювати, заради чого я перефокусовую свою увагу, заради якої цінності я роблю оцю дію, а не слухаю це радіо. Орієнтир на цінності – це дуже важливо і необхідна частина для того, щоб вийти з того коловороту негативних думок. Якщо ви не розумієте, заради чого мені звідти виходити, дуже важко виходити. Тобто навіть з депресії ми формулюємо: я хочу вийти з депресії, куди? А в яку картинку я хочу вийти, а в який стан я хочу вийти. Недостатньо просто не мати тривоги, не мати депресії, а що я хочу мати натомість? І коли я розумію, що я хочу мати, куди я рухаюсь, навіть якщо є там відчай, зневіра, це все одно ніколи не станеться. Так, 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 не станеться. Це лише думка. Це ніколи не станеться, це лише думка.
Є інший принцип, якщо докладати потрошечку зусиль маленькими кроками, хоч щось та й станеться. І це хоч щось буде значно більшим, ніж оця діра, оцей нуль, в якому людина перебуває і пережовує ці думки. І дивіться, ми не чекаємо, коли я повірю в нові думки. Ми ухвалюємо рішення діяти, навіть якщо я не до кінця або взагалі не вірю в цю нову думку. От раціонально вона звучить ніби логічно, але я не маю віри в цю думку. Окей, це нормально. Поки ви не будете робити досвід, ви не повірите в цю думку. Ми робимо дії, не чекаючи, коли я буду впевнена, спокійна, вірити в нові думки. Ні, віра приходить з досвідом. Поки що ви вірите цьому радіо, тому що у вас дуже багато досвіду, коли ви діяли згідно цього радіо. А зараз можете ухвалювати рішення діяти згідно нових свідомих думок, які відповідають вашим цінностям. В терапії прийняття відповідальності ЕКТ там взагалі ми не розглядаємо думка правдива чи неправдива, там просто є думка, ми її помічаємо, дозволяємо їй бути, але, знаєте, дозволяємо в плані, я просто спостерігаю, як вона приходить і йде. Ага, ось і думка про те, що нічого не вийде. Це лише думка. Я займаю позицію спостерігача, так ніби я дивлюсь на річку, по якій пропливає листя. На кожному листочку є якісь думки, які мені псують життя. Але це лише листя, це лише думки. Вони пропливають повз, а я продовжую робити те, що мені важливо. В екті ми приймаємо ці думки, спостерігаємо. Єдине питання, яке ми задаємо, вона мені допомагає рухатися далі чи ні. Якщо не допомагає, значить це радіо, або дистанціювання, або річка, будь-яка метафора, або хмарки в небі. Тобто я просто спостерігаю. Якщо вона мені допомагає, супер, супер, я беру це в свій ресурс. Я рухаюся далі з цією думкою. Ще класний принцип, яким зі мною поділилася подруга, який я застосувала навіть в своєму житті, і, зокрема, коли я готувала цей курс «ТРИВОЖЕНЬКА», це принцип, я його називаю Наполеон. Уявіть себе, що ви лікар-психіатр в психіатричній лікарні. І до вас приходить пацієнт і каже: «Я Наполеон». Для нас це ті самі думки, що у мене нічого не вийде, це нікому не буде треба, це всі захейтять. От людина абсолютно переконана в тому, що так і буде, або в тому, що так воно уже і є. Що робить психіатр? Він бачить цього пацієнта і каже: так, так, ти Наполеон.
Та-та, нічого не вийде. Та-та-та, це нікому не буде треба. Але поки що візьми ось таблеточку, але поки що проїдь в коридор, але поки що випий водички, але поки що зроби якийсь крок, почисть зубки, помий голову. Тобто це позиція людини, коли ви розумієте, що весь цей потік бреда, він присутній в вашому житті. Ви його помічаєте, так, у мене нічого не вийде, так, нікому це не буде потрібно, це всі захейтять. Так, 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 але далі пишемо текст. Так, це нікому не треба, але робимо дію. Так, нічого не вийде, але робимо наступний крок. І це паралельно. Не боретеся з цим Наполеоном. Визнаєте його і дещо так зверхньо і, можливо, з гумором ставитесь до нього. Тому що, насправді, логічно, ви ж те розумієте, що це псує вам якість життя і це не є правдою про вас. Якщо ви будете докладати зусиль, посильних зусиль, з тих сил, які у вас є, буде результат. А з відчуттям розчарування, що це не той результат, який я хотіла, там уже піднімаються сум і думки, з цим теж можна працювати. Але розчарування не має вас зупиняти від того, щоб зробити цей крок сьогодні. І останнє, що я сьогодні вам даю, це домашнє завдання долоні. Думки як долоні. Уявіть собі, що ваші поганючі думки, наприклад, все буде дуже погано, у мене нічого не вийде, я повний невдаха. Оці думки написані у вас на долоні. Напишіть уявним чином свої думки на ваших долонях і затуліть ваші очі цими долонями. Що ви бачите? Ви бачите лише ці думки. Коли ми повністю зливаємося з цими думками, ми не бачимо інших варіантів, ми не бачимо реальності, ми не бачимо, в якій кімнаті я знаходжусь, які мої ресурси. Я повністю в тунельному мисленні. А тепер фізично віддаліть трошки ці думки. Так, от уже я трошки бачу, ага, у мене тут якісь речі стоять навколо, якісь книги, якісь прикольні, так, отут якісь стіни якогось кольору. Зараз ці думки ще менше впливають, вони присутні. Я їх не видаляю зі свого мозку. Я просто приймаю, що вони є, але я від них дистанціююся. Я можу покласти свої руки, свої долоні на коліна або заховати їх в кишеню. Вони завжди зі мною. Але це лише думки. Вони є частиною мого психічного досвіду, але в мене є більше. Я вміщаю ще. У мене також є мої цінності, мій шлях, мої люди, і я можу зробити більше, не згідно цих думок, а просто приймаючи, що вони в мене є, але дію я роблю не згідно них. Попрактикуйте ось такі думки долоні, повіддаляйте їх від себе, покладіть собі на коліна і відчуйте, як вам. Коли думки є, але вони не визначають ваше життя. Але вони не за кермом вашого автомобіля. За кермом ви, ваші цінності і ваші рішення. Дбайте про себе. До зустрічі!